Добрий день, шановні батьки та діти нашого закладу. Сьогодні тема нашої бесіди – профілактика грипу та простудних захворювань в зимовий період. З приходом зими мікроби-збудники грипу та застуди вриваються в наше життя, і всі навколо різко починають чхати, кашляти та погано себе почувати. Ні для кого не секрет, що зима – це сезон респіраторних захворювань, а пов'язано це з тим, що холодне повітря самі по собі ушкоджує імунну систему. Саме тому так важливо <clears throat> подбати про профілактику грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, особливо у дітей. Щоб зміцнити імунітет і уникнути захворювань, треба дотримуватись таких правил. Обов'язково мийте руки з милом після приходу з вулиці. Висипайтеся. Сон для дитини повинен бути не менше 8 годин. Сон зміцнює імунітет дитини. Вживайте більше рідини, вітамінні чаї, відвари шипшини, липи, соки. Провітрюйте обов'язково 2-3 рази в день приміщення. Температура повітря повинна бути у приміщенні не менше 22 градусів по Цельсію. Також із <clears throat> включенням опалювальної системи повітря стає сухим у приміщенні, тому треба його зволожувати, а це вологе прибирання кожного дня. Захищайте себе від стресів. Не забувайте про фізичну активність, обов'язково гуляйте з дітьми на свіжому повітрі. Правильно харчуйтесь, бо повноцінне харчування має велике значення у профілактиці простудних захворювань та грипу. Вживайте м'ясо, рибу, молочні та молочнокислі продукти, фрукти, овочі, соки. Зробіть, якщо це можливо, щеплення від грипу. А також продовжуйте дотримуватись дистанції, не контактуйте з носіями вірусу. Якщо ж ви все-таки захворіли, то треба викликати лікаря, не займайтесь самолікуванням. Якщо у дитини висока температура 38,5, то збивати таку температуру не можна. Вже якщо вища температура 38,8, то тоді ви можете приймати жарознижувальні препарати. Але ви обов'язково повинні проконсультуватися з своїм сімейним лікарем.
Вживайте більше вітамінних чаїв, відварів і обов'язково хворого потрібно, якщо це можливо, ізолювати. Заходити в приміщення, де лежить хворий, обов'язково в масці. Це вас убереже від захворювання грипом або простудним захворюванням. Не хворійте, будьте здорові!